Брати і сестри, в Євангелії від Іоанна Ісус Христос в п'ятнадцятому розділі, хто читає Слово Боже, Він наголосив про важливу річ. Він сказав з першого вірша, що я правдива виноградина, каже, Отець мій виноградар, і всяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Четвертий вірш. Перебувайте в мені, а я у вас, як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, і я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Далі він каже, коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як і галузка всохне, і згромадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то, каже, просіть, чого хочете, і станеться вам. І Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Ну, багато слів, але всі говорять про одну тему, да? Що віруюча людина має приносити плід. І тут говориться, що плід можливо принести тільки в тому випадку, каже Господь, коли ви будете на лозі. Іншого, іншого шляху просто немає і бути не може. Е, можна приносити, знаєте, плід який? Ми тут прочитали плід, який, який ви прославите, да, Отця мого. Зверніть увагу. Обов'язково ця умова стоїть. Є, коли люди можуть приносити певні плоди, тут тілесні плоди на землі, коли ми прикладаємо певні зусилля, щось стараємося, щось, щось робимо, в нас щось виходить. І, в принципі, що це, до чого це? Це приносить якусь хвалу нам, це приносить хвалу людям. Це земне, це тілесне, це те, що ми можемо зробити чисто власними, брати і сестри, чим? Зусиллями. Але тут говориться про плід, духовний плід, да, який ми можемо прославити саме Господа. Це дуже важливо. Взагалі, коли я взяв там словничок, подивився, що таке взагалі плід. Ну, знаєте, в нашому, так як ми землеробством всі займаємося, от і Ісус Христос приклад брав з цього. Плід – це орган, написано, покритонасінних рослин, що утворюється після запліднення з маточки та інших частин квітки. Там квітколоже, квітконіжка, І інші. Да? Далі внаслідок написано розростання або видозмінення і служить далі для захисту і розповсюдження насіння. Е, цікаво, да? Сказано, що це має бути запліднення, і воно має внести в собі, е, коли запліднення проходить, написано, має бути рост, да? Має бути ріст. І потім е, для, до чого це все? Що плід сам по собі утворюється, але він ще має мету розповсюдження далі чого? Насіння, яке має бути, да, після нього. Це дуже важлива річ. Коли ми були в Ізраїлі, я так згадував, мені, мене вразило, коли такі дерева, ну, у нас вони вазонами називаються, а там дерева. Такої, як стовби телеграфні, як ми кажемо. І коли це дерево вже старіє, таке високе кілька метрів, воно кидає певні плоди, і біля нього вже маленькі починають рости, там три, чотири, п'ять. І коли вони починають рости, це дерево дає знати, що вже йому все. Беруть бензопилку, ну, вазон наш, по нашому вазон, по їхньому дереву зрізають бензопилкою і вже ростуть нові. Брати і сестри, такі, така ознака, що рослина має дати що? Вона має дати плід і вона має залишити насіння після себе. Ну це якби просто зрозуміло. Але і бур'ян так робить, да, ми знаємо, і роблять так і корисні дерева. І от ми сьогодні говоримо за плід. Трошечки торкаємося такого природнього, як це все відбувається. І ми можемо сказати, брати і сестри, що оці всі головні речі, вони в духовному житті мають відбутися. Да, ми можемо зараз зазначити, що для того, щоб принести плід або отримати плід, Яків пише, що землероб дуже довго чекає, так сказано? Чекає, там, турбується, не тільки там обробляє землю, поливає, за плодом піклується. Тобто для того, щоб цей плід зростав, ми це все знаємо, ми це робимо, хто займається. Тобто це справа не одного дня. І ми знаємо, що навіть Ісус Христос, Він три з половиною роки ходив і навчав. Да? І пам'ятаєте, до фігового дерева підійшли і теж три з половиною роки каже, що ж плоду немає, може зрубаємо. Тобто Бог давав час. В принципі, та ж сама виноградина, плід нормальний має давати десь теж на третій, четвертий рік. Да? І інші плоди, якщо ми читаємо в Старому Заповіті, пам'ятаєте, дерева, там що сказано було? Якщо навіть перший вродить, то що ти маєш з ним зробити?
Ти маєш його взагалі скинути, да? Щоб дерево зміцнилось, посвятити Богу. Аж тільки на якийсь там рік, да? Вже пам'ятаєте, чи п'ятий, чи шостий, тільки ви маєте право вживати плоди. Так, брати і сестри, воно є. І духовний плід, він теж має якийсь час для зростання, але він обов'язково має бути. І сама ознака плоду, якого ми чекаємо, да, як всі, от вдома прийшли, там персик родив, там вишня, там черешня, там ще щось. Яка сама ознака плоду має бути, брати і сестри, для нас, як господарів? Плід – це те, що нам має приносити насолоду, так, брати і сестри? Ми її беремо, це приносить насолоду, воно нам приносить якесь задоволення. В духовному значенні плід – це стан нашого серця. І от якщо ми порівняємо в переносному такому значенні, отут Євангеліє від Іоанна, дванадцятий розділ, дивіться, коли я вже скорочую, там Пилип з Віфсаїди написано, який був позвав, каже, гелени прийшли, бо давай до Андрія, потім Ісуса. І от Христос там говорить таку річ. Дивіться, двадцять третій вірш і нижче. Ісус же відповідь говорить: надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться. Як умре, плід рясний принесе. Христос сказав чітку позицію, про яку ми, в принципі, тільки що прочитали. Що треба для того, щоб плід принести? І тут каже, треба вмерти. А далі він говорить уже до учнів: хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ненавидить душу свою на цім світі, збереже їй вічне життя. І далі, якщо хто служить мені, хай йде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, то пошанує і Отець. Зверніть увагу, що Христос сказав. Він сказав за себе, що я маю вмерти, як зерно має вмерти, і тоді я принесу плід. І якщо ви хочете бути моїми учнями і йти за мною, ви маєте зробити це ж саме. В якому значенні? У всіх значеннях. Але в першу чергу в духовному значенні треба вмерти. Вам треба вмерти. І ми ось нещодавно читали про обітниці Божі. І одна з обітниць Божих була така, що Христос каже, хто хоче йти за мною, хай що зробить? Зречеться себе. А це означає, треба вмерти для своїх багатьох таких пожадливих речей, гріховних речей. І Христос каже, тоді прославиться Син людський. І далі Він каже, <clears throat> звертається до Господа, прослав Отче ім'я своє, і залунав голос, і прославив, і прославив.
тридцять другий. І як буде піднесений я з землі, то до себе багатьох притягну. Цікаво, брати і сестри, що книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, який ми часто читаємо, як євангельський розділ, там є такий вірш сказано. одинадцятий. Він через муки своєї душі буде бачити плід. Ви чуєте? Ісус Христос, про нього написано вже було. Через муки своєї душі буде бачити плід. І написано насититься. Він для нього буде його насолода. А за який це плід говориться? Це говориться за віруючих, які після його смерті, його воскресіння, які що? Які увірують в нього. Це ті, які стануть його учнями. Це ті, які будуть, так як він, прославляти Бога, прославляти Отця. Написано, він буде бачити плід і насититься, справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Він буде бачити плід і насититься. Брати і сестри, ми пам'ятаємо одного разу, після того, як Ісус Христос урочисто в'їжджає в Єрусалим перед своєю смертю, його народ приймав якби, але врешті його не прийняли. І на ранок написано, він що? З учнями йде і бачить дерево фігове. Написано, він сильно зголоднів. Тільки що ми прочитали, буде бачити плід і що? Насититься. А там він сильно зголоднів. Прийшов пошукати плоду. Листя гарне, красиве, а плоду нема. І написано, прокляв це дерево. Хай ніколи тепер не буде плоду. Учні це здивувало, тому що воно всохло зразу ж на другий день. Брати і сестри, Христос зголоднів, плоду не було. Да, йому далі треба було піти на хрест, на смерть, щоб все-таки плід був, щоб насититися. Я вже не, не, не тлумачу зараз буквально багато там речей, ми це все пропускаємо, у нас нема часу. А чого учні не голодні були? Тут зрозуміло, що тут голод був зовсім інший. Да. Тут голод був того, який, як Син Божий, прийшов для того, щоб плід мати в своєму народі, щоб люди мали покаятись, прийняти. Ми, ми вже говорили минулі рази, основна проповідь, покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Але цього не було. І один чоловік зазначив, друзі, чого не було плоду, що саме фігове дерево. Тому що є рослини однодомні, а є дводомні. Однодомні – це самі в собі плід приносять. А ми прочитали з вами, коли має бути запліднення. Дводомні – це коли має бути двоє. І вони мають принести плід.
В Ізраїлі було все добре, чудово, красива релігія, але там не було Бога. На жаль. Все робилося без Бога, все робилося по своїм людським поняттям, розумінням, зусиллям, да, дуже багато вкладувалося. Але це своє було. Це людське було. Бога не було, не було запліднення. Малось бути, плід має тільки з Богом разом принесений. Ісус Христос каже, якби ви були діти Авраамові, то ви розуміли, про що я говорю, ви знали, звідки я пішов. А так ви нічого не розумієте, ні мого слова. Брати і сестри, не було запліднення, не було єднання з Богом. І для нас дуже важлива річ, ми повинні пам'ятати, брати і сестри, якщо ми увірили, ми маємо приносити плід. Я вже не буду говорити, ми знаємо плід Духа. Там дев'ять таких, да, характеристик передається, дев'ять чеснот передається. Плід тіла набагато більше, там, здається, аж чотирнадцять речей, де сказано, що люди, живучи по пожадливостям тілесним, вони не зможуть війти в Царство Боже. Цікаво, що ми зачитували не раз останні рази, коли два Петра ми читали, перший розділ, вірніше, да, перший розділ другого Петра, він починався теж дуже чудовими речами. Сказано, якщо у вас є ці чесноти перечислялись, то що ми говорили? То ви не залишитесь безплідними. І що цікаво, друге послання Петра закінчується, як і починалося, яким віршом? три вісімнадцять. Але щоб зростали в благодаті і в пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Друзі, щоб зростали, має бути зріст. Ну, іначе нічого не буде. Ми маємо зростати. Ну, зростання має бути на Ісусі Христі. Да, буває, люди, знаєте, як говорять, іде чоловік, а назустріч жінка йде, каже, така сусідка, каже, ой, така ж вона по характеру, ну така, знаєте, сварлива, і там купа таких негативних проявів. А він так її питає, слухай, а де ти була? Каже, з церкви йду. А чого ж ти? Хожу в церкву молитися, щоб змінюватись. А він каже, мене не витримало, я кажу, то коли ж ти вже змінишся? Вона довго набирала повітря і дала так, каже, як на страшному суді, каже. І він прийшов до жінки і от розповідає, так от вийшло з сусідкою. І я не стримався, ну і вона, бачу, знов на... А жінка мене каже, так потішила, каже, а ти знаєш, вона ходить, от молиться, а ти, каже, подивись. Да, вона зараз не стала краще, але ж ти подивись, вона не стала гіршою. От як була такі, а подивись на інших сусідів. Були такі, а диви, які гірші, стають гірші, бо в церкву не ходять.
І от вона так підмітила, каже, я хоч гіршою не стала. Ну, брати і сестри, ми можемо посміхнутися і сказати, ну да, по якомусь там можна, може це пройти. Але ж Господь хоче, щоб ми не то, що не ставали гіршими. У нас одна умова, яку каже Христос, для того, щоб принести плід, треба зректися самого себе, треба відкинути. Да, гріховні речі, вони, до них це звичка. Ти звик, от людина звикла раз щось украсти, да, взяти чуже. І що? Залишилась непокарана, і знов що? Хочеться. Вона отримала гріховну насолоду. Брати і сестри, ми знаємо, що для того, щоб щось змінювати в житті, буває важко. От, якщо я лягав пізно і вставав пізно, то важко встати рано, правда? Але якщо ми поклали і приклали зусилля вставати вранці, зразу буде важче, а потім що? Потім у нас ця звичка стане доброю, і ми будемо самі від цього насолоджуватися, нам буде добре. Брати і сестри, Господь хоче, щоб все-таки ми змінювались і приносили плід. І не просто приносили плід, а плід, в якому має бути насіння для когось іншого. Да? Ми маємо так жити, щоб приносити плід, і щоб люди через нас могли вже бачити Христа і могли шукати Христа, і могли в них виникало бажання слідувати за Господом. І от Христос, Він дійсно віддає своє життя для того, щоб бачити плід. І кожен з нас має собі задати сьогодні питання, а я маю духовний зріст, я сьогодні маю плід, духовний, внутрішній плід, яким насолоджується мій Господь Ісус Христос, яким я сьогодні приношу славу для Його святого імені. Я думаю, кожен з нас має задати собі це запитання, особливо, коли ми приходимо і коли ми зараз будемо приймати участь в вечері Господній, пам'ятаючи, що Він приніс плід, Він сам умер, Він воскрес, і Він хоче бачити плоди в нас. Хай прославиться Його святе ім'я. Амінь. Амінь. Будемо звершувати заповідь Господню, брати і сестри.
Я прочитаю текст, знайомий з першого послання до Коринтян, з одинадцятого розділу, слова апостола Павла, де він говорить таку річ: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене». Ми помолимося над хлібом. Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за цю заповідь, яку Ти дарував для мене, для всіх Твоїх послідовників, для Твоїх учнів, що ми згадували Тебе, що ми перевіряли своє життя, що ми дякували, що Ти приніс плід, Господи, і Ти хочеш бачити плід в нас і хочеш радіти. І написано, що Ти будеш радіти, Ти будеш задоволений. Господи, прошу Тебе, щоб Ти благословив цей хліб, який нам нагадує про Тебе, про Твоє тіло, яке Ти віддав заради нас. Господь, благослови це на згадку про Тебе, щоб це було не в осудження, а щоб ми навпаки, навпаки могли згадувати і радіти, перевіряти своє життя, передумувати своє життя, виправляти своє життя, прикладати зусилля, звертатись до Тебе, полюбити Твоє Слово і в молитві прагнути до Тебе, до єднання з народом Твоїм, щоб прагнути допомагати іншим людям, робити добро, щоб вони могли славити Твоє святе ім'я. Благослови цей хліб в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.